Вулиця Театральна у Львові. Чи та екскурсії відновились у Львові. Їх знов доволі багато. Пройдемося, вийдемо зараз на площу Ринок. Площа Ангелів. Бачите, де колись продавала айфони, зараз магазин косметики. Ви думали, айфони вічні? Косметика вічна. Айфони приходять і відходять. А косметика вічна. Це що до того, як хтось захоче якийсь бізнес робити, то <laughs> подаємо готову ідею. Файні льоди. А в цій точці льоди справді файні. Цікаво, чи буде той дідусь, який тут стоїть завжди на куті і попереджає всіх про те, що наближається кінець світу. Не видно. Переживаю за нього, регулярно ми його тут бачимо, а зараз щось не видно. Ай-яй-яй-яй. Ай, радше. Давайте принципово не підемо на площу Ринок, а повернемо сюди. Праворуч, потім ліворуч. І на вулицю Краківську пройдемося. Теж доволі гарна вулиця в центрі міста. Хотів сказати, напевно, сьома наближається, ну, сьома не наближається. Половина сьомої. Але скоро вона почне наближатися. Краківська, потім пізніше ввечері буде більш заповнена. А підходимо до перехрестя з вулиці Вірменської.
Тут праворуч вхід в Вірменську церкву ми розповідали. Теж в одній з передніх серій, бо вірменський дворик там далі, ми, можливо, навіть його подивимося. Сама вірменська церква тут. Вхід. Я думаю, що то їде, говорить ззаду, а це електромобільчик. Зверніть увагу, номери 4 шісточки. Дуже такий гарний фартовий номер. Їх є кілька цих електромобільчиків, але смішно, що два з них має оцей номер, де три шісточки фігурують. Це навіть цікаво. Тут вуличні музиканти. У нас є відео неодноразово, як вони грають. І в цьому місці, і не в цьому. А зараз пройдемося трошки вулицею Лесі Українки. Аж вулиця пішохідна. Кілька років вже як пішохідна, я ж пам'ятаю, нею курсував транспорт. Маршрутки, автомобілі. А тут ремонт. Був ресторан, закрився ресторан. Але зважаючи на те, що ремонт, це означає, що скоро буде новий ресторан. Направо, кому цікаво, куди вірменський дворик. Вірменський дворик, оце зараз сюди направо. Але ми так не підемо, ми пройдемося далі до вулиці Друкарської. Прогуляємося. От сюди вхід.
Танте Софі, гарні равлики, гарні жаб'ячі ніжки. Особисто куштував. Можу порадити. Справді смачно. Але це якщо ви є шанувальником французької кухні. Це теж треба мати на увазі. Вона французька кухня така. І з Друкарської потрошки-потрошки, бачите, перетинаємо Вірменську. А туди ліворуч пішла Вірменська. Ще вуличних музикантів реально небагато. Не знаю, може вони в інший день будуть. Хоча ми і так вихідний день, вже не знаю, який день їм має бути і який час, але з іншого боку я їх розумію, чому їх нема. А для кого грати? Так, якщо перші кілька хвилин я вас водив ще так, щоб гул генераторів не дуже було чути, зараз ви його почуєте. Ну і що, ми знову на площі Ринок. Яке у нас було відео по дотичній до площі Ринок. Ми ходили зі всіх боків, але старались не заходити, не підходити до неї близько. А щоб було цікавіше. Щоб було видно, що не тільки у Львові, що, точніше, що у Львові не тільки на площі Ринок є що подивитися.